Знайомтеся, це так звані Донецька та Луганська Народні Республіки, терористична зараза на тілі України, яка з'явилася насправді не у 2014 році, а 100 років тому, у 1918, просто називалася вона трохи інакше. Була просто Донецька Республіка, або ж повна її назва Донецько-Криворізька Радянська Республіка. Російська пропаганда часто використовує образ цієї більшовицької ДНР і розказує байки про те, що, начебто, народ. Донбасу історично тягнувся до Росії, допоки більшовики просто по приколу не вирішили створити Україну і проти волі народу запихнути до неї частину ісконно на Новоросії. Як Україна складувалася? Хто її СОЗ Ленін Владимир Іліч. Скільки ДКРР РР приіснувала, коли, для чого і в якому виді вона з'явилася, з вами ці питання ми сьогодні коротенько і розберемо. А починається наша історія у листопаді 1917 року. Українська Центральна Рада видає у Києві свій третій універсал, яким проголошує створення Української Народної Республіки як складової частини Федеративної Російської Республіки. Що, як нам відомо, постала в результаті лютневої революції за третім універсалом, Українська влада поширювалася як мінімум на 9 українських губерній, у тому числі і на Донбас. Більша частина якого відносилася до Катеринославської губернії. За даними перепису 1897 року, українськомовні українці складали більшість населення краю. В останні десятиліття Донбас перетворився із малонаселеного степу у розвинений промисловий регіон, в який щедро вкладали свої кошти іноземні підприємці. У пошуках заробітку сюди хлинули маси народу. Українці ці росіяни, євреї, німці та інші. Але українське населення все одно становило більшість і радісно сприйняло звістку про третій універсал. Сильні позиції на Донбасі, промисловий робітничий район, як ніяк, були і у більшовиків. Абсолютно більшість яких складали національні меншини, в першу чергу росіяни, і живучи в Росії, бачити порядок ненависних хохлів вони не хотіли. Винятком був хіба Донбас, де було засилля москалів та всяких зайд, які одверто і неприховано вороже ставилися до ідеї української державності, до корінного українського населення, зневажливо і принизливо називаючи його хахлами. Вони і чути не хотіли про якусь там Україну. Згадували сучасники майбутній уряд ДКРР складатиметься з 14 росіян, одного латиша, двох євреїв і українця з Дону. Всього 18 чоловік, 14 з яких народилися далеко за межами територій, долю яких хотіли вирішувати, і мали лише опосередковане відношення до України. Претендувала кубка більшовицьких сепаратистів не тільки на Донбас, а ще й на Катеринославщину, Харківщину і частину Таврійської губернії. Вже восени вони намагалися пропихнути ідею реф. Ферендуму і, влаштовуючи з'їзди Рад, робили перші спроби створити свою республіку. А з приходом червоного війська в Україну і подальшої її окупації взялися за задумане. Причину від'єднати територію колишніх слобідських козацьких полків та сакральні для українського народу землі війська Запорізького росіяни знайшли нехитро мудру. Замість національної взяли економічну ознаку. Все це з ціллю розтерзати Україну. Дуже влучно описав ситуацію тодішній голова Ради народу. Народних міністрів УНР Володимир Винниченко. Було взято тактику роздроблення всієї України, всієї національно-етнографічної території на окремій області. Національний принцип державності для України откидався цілком рішуче і У Губернії Харківська, Катеринославська, Херсонська, вугілля, Залізо Хліб творили одну республіку, яка називалася Донецька Федеративна Совітська Республіка. Крим і Таврія творили Таврійську Республіку і так далі. Таким робом ідея української державності цим поділом нищилася, стиралась зовсім. Є собі окремі республіки: Донецька, таврійська, київська, сєверо Частини єдиної неділімої Федеративної Росії. Про інші бананові республіки, згадані Винниченком, ми колись поговоримо. А про наступ більшовиків на Україну на моєму каналі є відео. Можете подивитися. Отже, червоні вже у лютому 1918-го контролюють більшу частину Української Народної Республіки. А 12-го числа прихильники самостійного Донбасу та Кривбасу проводять свій з'їзд і оголошують про створення Донецько-Криворізької Радянської Республіки. Головою. Його обрали російського комуніста з Курщини Федора Сергеєва, більш відомого під прізвиськом Артем. ДКРР стала поширювати свою владу на заявлених територіях. А у своїй газеті ДКРівці вже розписують свої плани та досягнення. Але нікому їхня республіка виявилася непотрібною. Не визнала її і більша частина місцевих донкривбаських комуністів, наприклад, голова ради робітничих депутатів Донецької та Криворізької областей. Або більшовицька Катеринославська рада. Відділятися від радянської України вони не хотіли. Негативна реакція послідувала і від вищого більшовицького керівництва з Москви – Ленін, Сталін, Троцький та інші. «Завзятість деяких товаришів з Донецького басейну, схожа на нічим не обґрунтований і шкідливий каприз, абсолютно неприпустимий в нашому партійному середовищі, сказав Ленін. Особливо приколу з проголошенням якоїсь республіки на своїй території не зрозуміла радянська Україна. ДКРР оголосила. Своєю столицею місто Харків там же знаходився і центр українських совків. Всі плани сепаратистам перекрив Берестейський мир і угода України з центральними державами. Донецька республіка миру не визнала, хоча знала, що більшовики покидають Україну і що невдовзі її займуть українсько-німецькі війська. Але логіка у них була така: нарком Семен Васильченко пояснює: дії того пункту мирного договору, який стосується України, природно не поширюється на Харків і Донецький басейн. Ми ж не Україна, ми Донецька республіка. А Ленін каже. Передайте товаришам Васильченку, Жакову і іншим, що як би вони не охитрялися виділити з України свою область, вона, судячи з географії Винниченка, все одно буде включена в Україну і німці будуть її завойовувати. До речі, вони перед цим навіть кайзеру Німеччини Вільгельму II відправили ноту з погрозами. Донецька республіка не входить до складу України. Попереджаємо, що в разі вторгнення в суверенну республіку робітники піднімуться зі зброєю проти окупантів. Ну а вийшли. Все зовсім навпаки. Залізничники станції Авдіївка вимагають установчих зборів. У Люботині, Слов'янську збройний виступ куркульства, у Катеринославі демонстрації за установчі збори, спроби роззброєння Червоної гвардії. Згадував відомий революціонер Антонов Фовсієнко. У Донецької республіки справи зовсім кепські. До цього часу навіть її верхівка визнала, що їхня республіка є Україною, хоча були і вперті барани. Наркоми ДКРР Васильченко, Філов і Жаков написали заяви про вихід зі складу раднаркому на знак протесту проти об'єднання Донкривбасу з Україною. На другому всеукраїнському з'їзді Рад, що пройшов у середині березня 1918 року, за радянською Україною затвердження. Джуть дев'ять українських губерній. про ліквідацію Донецької республіки. Ні слова її так і не визнали. Вже наприкінці квітня самозванна влада радянської України разом зі своїми донецькими фантазерами змиваються до себе в Росію. На сході знову майорять українські прапори. Так і закінчилася безславна історія тих, хто заперечував українство на українських землях, не зумівши за місяць з хвостиком вибороти право на існування своєї республіки. Сподіваюся, що вам сподобалося моє відео і ви вже поставили лайк. Обов'язково підписуйтеся на канал, пишіть коментарі і по можливості підтримайте. Канал бодай якоюсь копійкою. Ну а з вами був Дудл, Всім удачі і до наступної зустрічі!